Доброго дня, мої любі друзі! Мене звати Любов Анатоліївна. Мій календарний вік шістдесят з плюсом, а біологічний п'ятдесят. Сьогодні відео допоможе вам одержати відповідь на запитання, як прожити довго і щасливо. Якщо вас зацікавило це питання, то відповідь на, на це питання ви знайдете в цьому відео, якщо його подивитесь до кінця. Із цієї книжки, яка називається «Голубі зони», я дізналася, що на нашій планеті Земля є п'ять зон, в яких люди живуть довго і щасливо, більше ста років. Це блакитні зони, які знаходяться в різних регіонах. Перша – це Окінава, острів Японії. Друга – Сардинія, острів Італії. Місто Лома-Лінда в Каліфорнії, Сполучені Штати Америки, півострів Коста-Ріка і острів Ікарія в Греції. Автори цієї книжки проаналізували деякі спільні фактори для цих регіонів, які забезпечують довголіття. Це такі в основному фактори: здорове харчування, фізичні вправи, наявність в житті мети, міцні соціальні зв'язки, добрі стосунки в родині. Я прочитала цю книжку і деякі інші, і зрозуміла, і поставила собі запитання таке, чи я зможу прожити довго і щасливо? Чому ж ні? Відповіла я собі. Я можу. Мій організм в нормі. Моя мати прожила вісімдесят чотири роки, а батько дев'яносто два. В мене є ген довголіття. Так чому ж я не зможу жити також довго, як в цих п'яти зонах? І з цією метою продовження теми, яку я зараз розповідаю вам, я хочу продемонструвати ще нову книжку, іншу, яка також мені дуже допомогла здійснювати планування мети мого життя. Тепер головна мета мого життя стала такою, як японське прислів'я. Ти захочеш прожити сто років, тільки якщо в тебе буде справа. І я почала вести здоровий спосіб життя, пити чисту воду, слідкувати за харчуванням, виконувати фізичні вправи, ходити разом з сім'єю, внуками та дітьми на прогулянку в природу.
І про це я хочу розповідати в відео, які йдуть до здійснення цієї мети. В одному ролику я вже розповідала про те, як я зробила для себе чисту воду. Я не забуваю про те, що я люблю читати книжки. І в одному відео я розповіла про це, як я купую книжки, хоч маю невеличку пенсію. І тому наступна мета мого життя стала – я хочу стати блогером. А ще я люблю малювати незвичайні малюнки, які допомагають розвивати мій мозок, змінювати нейронні зв'язки в ньому. Цей метод називається нейрографіка. Я з ним познайомилась в минулому році, влітку. Прочитавши багато книжок, я склала собі перелік напрямків свого життя, що допоможуть здійснити мою мету. Ось такі. Перше. Постав собі мету. Друге. Склади план свого життя. Третє. Проаналізуй стан свого здоров'я. Четверте. Веди здоровий спосіб життя. П'яте. Залишайся активною. Шосте. Не поспішай, коли робиш якісь справи. Сьоме. Не переїдай. Восьме. Спілкуйся з добрими друзями. Дев'яте. Частіше посміхайся. Десяте. Не забувай дякувати за все навколишнім світі. Одинадцяте. Живи моментом. І дванадцяте. Знайди свою праву. справу. Всі ці поради і складають мій ікігай, сенс мого життя. Зараз складне життя в нашій країні. Ми живемо, я живу в Україні, в місті Чернігові. Але я знаю, скоро буде перемога. І почнуть здійснюватися всі мої мрії і мрії всіх людей, які живуть в цей час в нашій країні. Що ж для цього треба робити, щоб здійснювати свою мету, мрію свого життя? Треба, по-перше, працювати над собою, читати книжки, знімати відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте подобайку, напишіть коментар про те, як ви продовжуєте жити в цьому складному світі під час війни. І не забудьте підписатись на мій канал, який називається «Любов». Дякую за увагу. До наступної зустрічі. До побачення.